Уже кілька годин на березі Ужа сидить рибалка Василь. Каже, сьогодні не клює. Чоловік зловив усього кілька рибин, але вже має на них кулінарні плани.
Як що, жінка десь пожарить собі трошки. А ні, я там на таранку, на пиво.
Улюблена риба пана Василя – карась. Каже, тому що смачна і легко готується. Однак, аби спіймати того ж карася, щуку чи окуня на водоймах Закарпаття, незабаром доведеться заплатити. В Україні хочуть зробити вилов риби платним, навіть для любителів.
Треба би зробити, да, щоб платно, щоб... Раніше було теж платно, бо всі рибаки мали рибацькі білети, а тепер рибачі хто як хоче. Браконьєрів багато, сітками там ловлять, електроудочками.
У Держрибагентстві, яке є ініціатором новацій, обіцяють, якщо за рибальське хобі чоловіків доведеться платити, то кошти підуть на зариблення водойм. Лише в Ужгородському районі чимало місць, де періодично збираються рибалки. На Ужі, Латориці й Тисі, Рибниках у Середньому, Арданові та Великих Геївцях, а також на озерах в Соломонові. Водночас багато водойм для риболовлі вже непридатні. Риба перевелася, кажуть місцеві. Багато водойм пересохло, як ця, недалеко від Ужгорода. Невеличке болото – все, що залишилося на місці колишнього озера між селами Баранинці і Довге Поле. Свого часу тут водилася чимала риба. За останні 5 років кількість місць для риболовлі на Закарпатті скоротилася на 20%. Ідею відновлювати популяцію хребетних та місця їх розведення за гроші рибалок підтримують у Закарпатській федерації риболовного спорту. Хоча відразу знаходять купу недоліків. Найперший – не всі зможуть платити за таке задоволення.
Повпливати це може тільки на тих, хто отак от, я не знаю, як той чоловік або там інші там дідусі, які мають пенсію там 2000 гривень, а їм зараз треба буде платити ще й за те, що, можливо, вони навіть харчувалися з цього. Коли будуть це вводити, цей закон, щоб могли би якось на це врахувати, що є такі верстви населення, яким просто це не по карману. Обичний рибалка, якщо в нього є гроші на все це спорядження, то він буде мати і на цей.
Нині у закарпатських річках та озерах водиться майже 8 десятків видів риб. Понад 50 із них поширені на Ужгородщині. Найактивнішими є так звані вселенці – види чужинці, які витісняють традиційно закарпатських. Одна з причин їх появи – саме неправильне зарибнення. Тому науковці стверджують, підходити до таких питань потрібно зважено та професійно.
Сенсу зариблювати все підряд нема ніякого. Справа в тому, що якраз зариблення у свій час призвело до появи цих видів адвентивного компоненту, які зараз надзвичайно шкодять. Риболовля платна, можливо, що і є сенс, але на певних виділених водоймах, якщо це будуть, скажімо, озера, ставки, проводити збір коштів, скажімо, за риболовлю там однією вудкою з берега, то що ми знаємо, що в принципі не заборонено зараз законом.
Із тисячі з вужа, думаю, ніякого сенсу немає.
Експерти кажуть, вартість за ловлю риби буде мінімальною. Мовляв, визначаючись із розміром ставки, зважатимуть на соціальний аспект. Крім того, у Держрибагентстві України хочуть остаточно розділити водойми на зони для любительського і промислового виловів, або чітко розмежувати й оплату.